Шановна комісія, до вашої уваги робота на тему «Розробка десктопного застосунку для створення нотаток». Її виконав студент групи К Н Т двісті десять Коверсун Олександр. Об'єктом дослідження роботи були програмні засоби для створення нотаток. Предметом дослідження були десктопні застосунки для створення нотаток. Мета роботи полягала у розробці десктопного застосунку, що дозволяє користувачам вести роботу з нотатками. Головними завданнями роботи були аналіз предметної області, вибір і обґрунтування структури системи, реалізація компонентів системи і експлуатація та тестування. Під час першого завдання роботи, а саме аналізу предметної області, було порівняно існуючі програмні продукти, які реалізують функціонал створення нотаток. На основі дослідження предметної області та зважаючи на порівняльну таблицю, яку можна побачити на слайді номер три, і більший функціонал саме у десктопних застосунків, це Microsoft OneNote та Evernote, порівняно з веб-застосунком Google Keep, було прийнято рішення про створення десктопного застосунку для створення нотаток. Основна увага приділялася ефективному захисту та структуризації інформації. В процесі вибору та обґрунтування структури системи було проаналізовано та порівняно мову програмування для створення десктопних застосунків з інтерфейсом. Порівняння, яке відображене в таблиці на слайді номер чотири, показало, що всі мови програмування володіють високими можливостями для створення графічних застосунків, але за сукупністю переваг було обрано мову Java. Єдиним мінусом Java є швидкість виконання коду. Вона є високою, але всі подібні мови працюють швидше за рахунок наявності ручного керування пам'яттю та вказівників. Проте з цього можуть виникати проблеми переповнення пам'яті і проблеми доступу до невиділеної або звільненої пам'яті. Також при використанні показчиків можна випадково виділити масив неправильної довжини з виходом за межі. Після вибору мови програмування було порівняно два популярні Java фреймворки для створення застосунків з графічним інтерфейсом. В таблиці на слайді номер п'ять можна побачити порівняльну таблицю цих фреймворків. З таблиці можна побачити, що JavaFX надає більш сучасні засоби для розробки, підтримується на мобільних пристроях, є більш актуальним та зручним. Відповідно до цього порівняння вибір було зроблено на користь JavaFX. Після визначення з інструментами розробки П З було виділено функціональні вимоги, яким має відповідати програма. Виходячи з функціональних вимог, було розроблено можливі сценарії дій користувача відповідно до системи. Це представлено у вигляді діаграми прецедентів на слайді номер шість. З діаграми видно, що головними вимогами є реєстрація та автентифікація користувача, створення нотаток, пошук нотаток за їх текстом та датою створення, додавання картинок в якості нотаток, закріплення та відкріплення нотаток, видалення, редагування їх тексту та сортування за датою та за заголовком.
З діаграм взаємодії користувача і системи зрозуміло, що необхідно зберігати і заповнювати інформацію про всіх зареєстрованих користувачів та інформацію про створені ними нотатки, індивідуально для кожного користувача. На слайді номер сім можна побачити схему бази даних. Таблиця Users включає такі поля: I D – первинний ключ, Username – унікальне поле для логіна користувача, Password – поле для хешованого пароля користувача, Remember Me – прапорець «Запам'ятати мене». Таблиця Notes: I D – первинний ключ, User I D – автор нотаток, потрібний для зв'язку таблиць, текст – текст нотатки, Date – дата створення нотатки, Pinned – статус закріплення нотатки, Original Index – індекс позиції, на який розміщено нотатку в таблицю нотаток. Це необхідно для того, щоб при відкріпленні нотатка поверталася на свою оригінальну позицію. Та Title – це заголовок нотатки. Якщо заголовок не додано, сюди буде поміщено перші п'ять слів з тексту нотатки. На слайді номер вісім можна побачити два рисунки – головного вікна та вікна реєстрації. При першому запуску програми перед користувачем з'являється головне вікно, яке зображено ліворуч на слайді. Для роботи з нотатками користувачу необхідно створити аккаунт, якщо в нього його ще немає, або війти в нього. Для реєстрації необхідно натиснути на кнопку Sign Up, після чого відкриється вікно реєстрації, зображене праворуч на слайді. Для успішної реєстрації користувачу необхідно ввести пароль та логін латиницею або з використанням спецсимволів. Їх довжина має бути не більше двадцяти чотирьох символів, а довжина пароля мінімум вісім символів. Також, звичайно, паролі в двох полях повинні співпадати. Після успішної реєстрації або при помилках перед користувачем з'являться відповідні повідомлення. Для входу в аккаунт необхідно ввести вказані при реєстрації облікові дані та натиснути на кнопку «Логін» на головному вікні. Також опціонально користувач може обрати функцію «Запам'ятати мене», натиснувши на відповідний чекбокс, для того, щоб при повторному запуску програми вхід в аккаунт було здійснено автоматично. На слайді номер дев'ять можна побачити рисунок вікна з нотатками. Воно відкриється при успішному вході користувача у свій аккаунт. Тут він може повноцінно вести роботу з нотатками, додавати заголовок, писати текст, змінювати атрибути тексту, додавати картинки до нотаток, закріплювати або відкріплювати нотатки, видаляти їх, сортувати за заголовком або за датою створення, або шукати за заголовком або датою створення, або за текстом нотатки. Також в лівому верхньому куті можна побачити кнопку виходу з аккаунту. При виході з аккаунту користувач потрапить до головного вікна, а статус «Запам'ятати мене» анулюється. На цьому слайді можна побачити, як виглядає перегляд вмісту існуючої нотатки та її редагування. Це вікно відкривається при натисканні миші на заголовок нотаток у вікні з нотатками. Тут можна побачити, окрім заголовку нотатки, також її вміст. Це може бути як просто текст, так і текст з картинками. Також видно форматування цього тексту. Можна змінювати заголовок, вміст нотаток, форматування, додавати картинки. При закритті цього вікна зміни, здійснені відповідно обраної нотатки, будуть застосовані і синхронізовані з таблицею нотаток у вікні з нотатками.
У висновках цієї роботи можна підвести наступне. Усі поставлені завдання роботи були виконані якісно, коректно і в срок. Розроблене програмне забезпечення створено з використанням мови програмування Java та фреймворку JavaFX. Це дозволило зручно та якісно створити бекенд частину проєкту та оформити зручний та швидкореагуючий інтерфейс. Відносно розробленого програмного забезпечення проведено експлуатацію та тестування, які показали, що програма коректно функціонує та дозволяє користувачам працювати з нотатками, виконуючи необхідні функції, такі як створення, додавання заголовків, зміна атрибутів шрифту, редагування тексту, додавання картинок, видалення, здійснення пошуку за текстом та заголовком та датою, закріплення та відкріплення, сортування. І розроблене П З має потенціал для розвитку та підвищення кількісного фактору у функціоналі.